Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядати, до чого вас готують карти. Починаємо з особистого життя і дивимось, що у вас буде завтра в особистому житті. Дивіться, для вас, як, знаєте, ситуація вже, ну, як добудовується. Ви в якийсь момент свого життя запустили процес, ну, як ввімкнули якийсь процес для себе, який повинен вам надавати більше можливостей, більше віри в себе. З цього навіть починайте. А як будете вірити більше в себе, то і можливості будуть до вас приходити. Тільки приймайте, тільки беріться за ті можливості і, ну, взагалі-то тут незворотні якісь дії, в яких ви відроджуватись будете. От я тепер розумію, чому саме ця колода просилась в роботу. Тільки в цій колоді є е, отака додаткова карта, е, птах Фенікс. Це як відродження після чогось дійсно складного. Ви чекали на це відродження, ви чекали на цю можливість. І саме ця можливість буде надана для того, щоб повністю обернулось колесо фортуни, щоб повністю змінились, ну, як, знаєте, ті справи, які вас зараз, ну, у кого як. У когось ви працюєте, працюєте, ви не бачите змін, будуть ті зміни, вже вони будуть для вас, ну, як, знаєте, як початок тих, тих змін. Для когось ніяк не можете стабілізувати ситуацію, ну, там, в родині, в сім'ї, в оточенні, де ви спілкуєтесь. Тобто щось з минулого вже повинно цілком і повністю змінюватись для вас у вашому особистому житті. Сфера кохання, давайте її розглянемо. Сферу кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Король Пентаклів і цілком і повністю змінений навіть напрямок дій цього короля Пентаклів. Щось Якась ситуація, яка цілком і повністю або вами, або їм нафантазована. І знаєте, коли людина, ну він не просто сидить і так фантазує собі, він так хоче, він хоче саме таких змін, а може і ви разом з ним хочете саме таких змін. І от на це все, знаєте, воно як один до одного. І минулий рядок, цей рядок, от, вони як доповнюють один одне. Угу. Імператриця, він король пентаклів, а ви імператриця в його житті. Угу. Нема прихованого чогось, між вами взагалі-то все ем, зрозуміло. Е, відкриті всі бажання, всі думки, ви відкрито обговорюєте між собою все, що думаєте, все, що на думці, і все, що взагалі в бажаннях є. І ви стаєте королевою пентаклів. Ну, дійсно, ви для нього імператриця, ви важлива жінка в його житті. Він хоче, щоб ви стали от йому парою. Ну, дійсно. Ну, от знаєте, коли, ну, тут нема двох імператриць всі, в цій колоді, тож просто показано, чим все завершується. Ви стаєте просто от одним цілим. Просто одним цілим. І ви дійсно, ви надважлива жінка для цього чоловіка. Тобто, знаєте, коли, наприклад, ви завжди знали, чого ви хочете, ви хочете, наприклад, ви хочете сім'ю, ви хочете стосунки, ви хочете бути заміжнею жінкою, а чоловік міг шукати і не знаходити ту, поряд з якою він би хотів дійсно таких змін в своє життя, коли він сам собі міг би сказати, що дійсно я хочу бути тут. Могло бути тимчасове розлучення в цих стосунках, але це, знаєте, заради того, щоб відійти і побачити, наскільки він може без вас або взагалі не може. І як повернення до цих стосунків. Тут, тут у кожного з вас, у кожної з вас своя ситуація. Але в цих стосунках не буде недомовленості і не буде таємниць, коли хтось когось обманює, хтось щось не домовляє, щось приховує, цього не буде. І нема вже на сьогодення нема.
Все більш-менш зрозуміло. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо в це, ну, що там завтра буде відбуватися. Ну, бачите, оце от е, рух тут буде. Рух, бо болить, внутрішньо болить, бо є хвилювання, є, знаєте, коли не так просто дається можливість змін у цих стосунках. Це коли в людини з минулого тягнеться якась болюча ситуація, пам'ятає цю ситуацію, не може її відкинути. Працює над цією ситуацією, але ну, не так вже легко насправді. Але тут буде, ну, тут вихід зі складного в більш легше, в більш зрозуміле. Тут людина, яка не зупиняється, пропрацьовує все, що йому болить, він бере під контроль. Не так, що там я буду просто сидіти, страждати і чекати, коли мені там полегшає. А тут людина просто от як я пропрацюю це, щоб це більш до мене не поверталось. І це гарна позиція насправді. Дії жінки у бік чоловіка. А жінка тут, знаєте, вона саме, <laughs> ясно, саме жінка тут притягує цього чоловіка і вмикає в ньому оці пропрацьовки, вмикає в ньому бажання ем, щось планувати, до чогось рухатись, виходити зі стану відлюдника. Бо жінка тут дуже інтуїтивно, дуже вміюча зчитувати інформацію з людини, з якою спілкується. І жінка така таємниця для цього чоловіка, що йому стає цікаво її впізнати для себе. Тобто жінці тут насправді нічого не треба робити, їй треба тільки бути отакою, знаєте, цікавою, як вона є, і бути для цього чоловіка людиною, яка От вмикає в ньому процеси, які його лякають більш за все. Але, е, ну, знаєте, якщо людина не пропрацює те, що лякає, це буде отруювати життя. А оця жінка, вона вміє цю токсичність з нього прибирати. Цікава пара. Ну, давайте далі. Робота. Що вас завтра чекає в роботі? Ну, одне й те саме, якщо чесно, будете пропрацьовувати якусь інформацію, працювати з якоюсь інформацією з минулого. Не нове щось, а от те, що буде просто як продовженням. Знаєте, от десь в чимсь вам там треба дійти до кінця. Взагалі-то будете як допомагати комусь або е, чекати від когось, ну, не чекати, вже просити і вже отримувати допомогу від когось. Тут більш за все показана ситуація. Угу. Трошки як сумно буде. Знаєте, от коли е, рутина, яка вже трошки і набридла, і ніяк цього ж не змінити. Оце те, що треба робити день від дня, і воно вам вже так доволі сильно набридло, але робіть. <laughs> Це є робота, і гарно, що вона є. Давайте, що важливо прийняти. Що важливо прийняти? Так, ну тут для когось з вас буде цікавою розмова, яка буде налаштовувати вас на зміни, на, на початок нового. І це початок нового, який, ну, щось нове для вас, яке буде роками для вас працювати. Це ви можете в якийсь момент стати більш такою а, людиною, яка зацікавить багатьох, за якою багато людей будуть спостерігати, спілкування з якою будуть шукати. Ви можете стати в цей день людиною, яка, поспілкувавшись з кимсь конкретним, зрозуміє, як, як важли, яка важлива для вас ця людина, і так само і людина зрозуміє для себе, що яка ж ви важлива людина, потрібна людина. Тобто Тут непогано. Приймайте е, спілкування, приймайте якісь зізнання, і самі можете зізнаватись людині в чимсь дійсно важливому для вас. І початок нового. Ви як на порозі взагалі нових якихось для себе і вражень, і знань, і цікавостей, і ризик. Ризик, певний ризик тут показаний, і приймайте його теж. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого краще б за все відмовитись? Так, ну король мечів тут показаний і справедливість на дні колоди ховається. І взагалі-то рух, певний рух є, але продавлення ситуації. Дивіться, може бути так, що для вас, ну, буде продавлювати яку, ну, з вами буде продавлювати якусь ситуацію король мечів. Може бути так, що ви хочете щось продавити, в чимсь там своєму настояти з такою, у спілкуванні з таким королем мечів. Ми ж питаємо, від чого краще б за все відмовитись. Так от від занадто такого наполягання, от я кажу, що треба робити так і ніяк інакше. Від цього краще б за все відмовитись. Краще б за все е, мати можливість домовлянь. Не силою е, людину, е, ну як заставляти, роби так і все, і ніяк інакше. А от просто домовлятись і по справедливості, оце надважливе, бо все одно, як би там кому б не хотілося, а все буде зроблено по справедливості. І це на тонкому плані вже ця ситуація, вона формується, вона навіть сформована. Тобто продавлюй, не продавлюй, а все буде так, як вирішили сили, вищі сили. Саме вони тут до нас виходять і кажуть, що ви там собі можете планувати все, що завгодно, а на тонкому плані все вже вирішено і незворотньо вирішено. Так. Угу. Тепер давайте побачимо, чого не уникнути. Чого вам завтра не уникнути. Тут радісний вихід з склад... складнощів, коли буде порушене все, що Знаєте, що нібито виглядало от такою міцною конструкцією, коли от вам кажуть, що от бачиш, оце стоїть глиба, і ніяк тобі цю глибу не порушити. Як би ти там не намагався чи не намагалась. Але ні, буде радість тільки від того, що ви від складнощів відходите. І будь-яка глиба на вашому шляху, вона буде порушена, бо час прийшов. Тут обрано буде саме той шлях, який вас веде. Давайте дивитись до чого. Не швидко, але веде через якісь сперечання, але ви заходите в ті енергії, в яких у вас є все, що вам потрібно. В енергії короля Пентаклів, а це людина, яка взагалі-то ні в чим не має недостатку. Людина, яка керує своїм життям, яка, ну, людина, яка вже має для свого життя все, що потрібно. І може брати відповідальність не тільки за себе, а й за своїх оточуючих. Якийсь цікавий день назріває. День, коли, знаєте, на до і після. І оце вже день після. Ну, побачимо. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. За допомогою, за допомогою вищих сил, за допомогою керування, м'якого керування е, різними процесами у вашому життя, житті буде порушена, ну, дійсно, знаєте, це якась ситуація, яка от ви можете бажати обійти цю ситуацію, ви можете бажати взагалі уникнути цієї ситуації, але якщо виходить башта, то це, ну от, знаєте, а навіть якщо вам здається, що ви нічого не спеціально там не робили для того, щоб влаштувати таку башту в своєму житті, ні, всі ваші дії вели до неї, до цієї башти. Ви докладали в певному сенсі зусиль, які привели до цієї башти. Навіть якщо ви скажете зараз, що та ні, я такого і не бажала, і не робила, і взагалі, ну як це?
Тут е, буде порушене все, що не має для вас більше жодного сенсу на продовження. Все, що повинно вас відсторонити від таких от дій, енергії, спілкувань. Тобто зміниться для вас те, в чим ви, може, не мали сміливості, в чим ви пручались і не хотіли тих змін, але, але вони повинні пройти для вашого, ну, для покращення. Угу. Угу. А ви знаєте, так цікаво показано, насправді колись вже був зроблений вибір. І не буде тут такого, що ви будете пручатись, ви будете сперечатись, ви якось спокійно приймаєте ті зміни, які надходять, бо знаєте, що вони ведуть рух далі у більш приємні, ну, ситуації, спілкування. Ви навіть будете з кимось обговорювати, що от і добре, що так сталося. Буде порушено щось, що виглядало ну таким міцним, ну таким непорушним, що взагалі, от, ну, якби вам сказали раніше, що так більше не буде, ви б сказали, та ні, це неможливо. Ви ж подивіться, яка тут щільна конструкція, вона не може порушитись, але ж ні, буде порушено, бо час прийшов. Ну, цікавий день, ну, побачимо, що там буде діятись і як воно принесе зміни надалі. Ну, все, на цьому я всім вам дякую, всім вам бажаю дійсно змін тільки гарних, тільки на краще. Хай вони ведуть вас най... найліпшим шляхом, таким, щоб ви і, і міцнішали, і впевненість отримали, і казали собі, от нарешті, от так хочу для вас, от щоб просто зміни якомога ліпші. І бережіть себе, і свою родину, і хай у вас все буде добре. І всім вам дуже дякую за ваші вподобайки, і коментарі, і за ваші підписки. Побачимось в наступних відео. Всім пока!